Пацани, всім привіт! У нас сьогодні буде новий відосик. В общем, суть в тому, що я знайшов оригінальний карбюратор сороковий на Москвич за триста гривень. Ну, ви поняли, за триста гривень я знайшов карбюратор.
Кеша, сколько будет сто пятьдесят плюс сто пятьдесят? Триста! Садись. Сука.
Поставив. І він хапає просто бомбу, тобто реально така тяга. Тяга стала дуже реактивна, немає провалів взагалі жодних. Єдине, що був нюанс по холостому, зараз ми почали регулювати, тому що сорокові карбюратори там холостий ход, це завжди проблема. І зараз беремо пляшку, беремо літр бензика по класіки зараз, поставимо її, мабуть, там як завжди. Виїжджаємо на трасу, їдемо десь в середньому вісімдесят кілометрів. І, блін, побачимо, я думаю, хоча двадцять кілометрів проїде. Робіть свої ставки там, кому цікаво. Ти як думаєш, скільки?
дев'ять, що якщо хоча б проїде.
Та дев'ять. <laughs>
Якщо хоча б дев'ять, то піде.
Ні, ну дев'ять це буде печально по трасі. Переміжку ще ладно. Ну, в общем, я надіюсь, мінімум двадцять кілометрів. То і щоб розход по трасі був не більше вісім літрів на сто кілометрів. Якщо да, то вже пушка, завтра їдемо. Ой, <laughs> Олександрівка. Ми зараз крутимо, спалимо весь бензин, все робимо як треба. І тоді вже підкачаємо від пляшки бензин.
Ще такий нюанс, що власник цього москвича включив зажигання на ніч. І акум сів повністю. І тепер, коли включає зажигання, то йде перезарядка.
Я, кстати, не знаю, що за фігня.
Пиш- Пишіть, що воно означає.
Там
То і стрілка йде на максимум, коли на, на ходу машина. Заводимо без педалі газу. Ось бачите, на максимум.
трошки газує, але не так, бо коли ми їхали, більше газував. Просто коли робиш менше, то мотора трясе. Чогось так, коротше. Ось зараз ми дізнаємося, що по розходу. Стартером прокачаємо і, я думаю, вона вилітає.
Там літр бензину, в общем.
Да, один літр. Жовтенько, як ми любимо.
Ну що, дев'ять,
У нас або є жовтий, або є спіртовий, але ще спіртовий ледь, я думаю, що лучше не треба.
дев'ять кілометрів і хватить. Що скажеш?
дев'ять кілометрів мало.
Де?
Треба на, на металобазу цей москвич летить.
А дев'ять з половиною хватить?
дванадцять. Так що зараз ми вилітаємо вовсе. Погнали.
В общем, стартуємо. Запустили спідометр.
Кракена. <laughs> Я би сказав Кракена.
Дистанція, ну я думаю, дев'ять кілометрів. Побачу.
Я думаю, дванадцять, або він йде на газову установку. <laughs> Якийсь реально.
А що це салон масло пішло якесь?
Мою головка прогорає вже. Трохи газує на оборотах. Так що їдемо акуратно.
Оця прогоріла прокладка чи що?
Може бути, скоро прогорить.
То скоро чи вже?
Ну як прогорить, то там буде таке масло заляпане, ми поймемо. Я не пойму.
То реально все пар іде в общем. Прямо це.
Але масло, якщо з мотора, десь не проводка. То там усе є, да?
Ну, акум перезаряджений.
Аку перевозиться. А й має зірватися?
Хто?
Ось до цього перезарядки.
Ну, може загорітись.
Да? То він типа духлий був ще. Я не знаю, може там у мене катушка вона на підході.
Ну.
Ой, мамочки, перегоріли лампочки, всі його слова любові в'януть, як фіалочки.
Проїхали три кілометри, а запах масла такий вообще сильніший стає.
І збільшується. Ну це з мотора, якби це проводка, воно по-другому. Це чути, що з мотора щось йде запах. Я не перегазував, їхав нормально, все. Не знаю. Бо там прокладка реально вже скоро час покине. Ну їде все класно, все спокійно. Тільки щось аромат тих майського масла.
Ну, чотири кілометри вже проїхали. Ні, ну за п'ять. Це що було?
Ого. Щось стрельнув. Я заглушив машину.
Так це вихлопна стрільнула.
У вихлопну стрельнуло, капець, аж дьорнуло.
шість кілометрів.
Не те, що воно дим іде, вихлопну стрельнуло.
Ну я поки на паузу ставлю.
Да, став на паузу. Може вже мотор роки.
Мабуть, катушка зажигання згоріла. Або генератор.
Такого не повинно бути.
А що по зарядці?
Типа даю обороти на всю, відпускаю обороти. Глохне вже. Це що таке? А що проїхали поки ми?
Це кар... Карп сім.
То їдемо далі? Закривай двері.
Ну, якщо вона поїде. В общем, стартуємо без холостого. Получається.
Щось машина заглухла, а зараз робить.
Тобто, мабуть, такий холостий, що треба регулювати його кожні п'ять минут. Ну, возможно. В общем, ми продовжуємо.
Да, щось.
Там де...
Поки не зрозуміло до кінця, ну доїдемо вже до кінця цим бензином побачимо.
Там скільки було пів пляшки? Ой, пів літри ще чи ні?
Та там вже менше півлітри, якщо чесно.
Ну.
Ну, дев'ять кілометрів проїхали. Мою ставку вже проїхали.
О, а де дванадцять мої?
Десь далеко.
Побачимо коли.
Коли?
Коли, коли, побачимо.
Машина?
Да-да-да.
Ну, десять кілометрів.
Я в цих машинах ніхера не міняю, ці москвича, я вам кажу. Ну, хоч міняй, тут тільки вам мотора міняти. Або повністю перебирати.
Ні, так він і в змішаному, і по трасі десять кілометрів йде ще на літ.
Да, я змішано проїхав по всі десять, і все, десятка. В общем, результат, звісно, не самий кращий. Єдине з плюсів, що ми поставили дуже хороший кар в плані тому, що він дуже добре хапає, тобто тяга максимальна. Даєш газ і він їде. Нема пробілів. І, в принципі, по трасі виходить, ну, грубо кажучи, якщо їхати так. Ні, все ж таки не грубо кажучи, дев'ять.
Десятка.
Десятка це з натяжкою, ну дев'ять це точно. Тобто, блін, розход виходить вже по трасі одинадцять літрів дванадцять. Ну, він десь мене в переміжку так спалив дев'ять з копійками. Тобто, я не знаю, що такий прикол москвичів, але факт є фактом. Так що такий розход, таке відео вийшло. Кому було цікаво, ставимо лайк, підписуйтесь на канал, тому що скоро будуть нові відосики про М Т. Так що не забуваємо ставити колокольчик. І, в общем, всім удачі.
Таємо село.
Знімай! Коротше, це реклама бузівського хліба. Так нам по дорозі практично, ми зараз залітаємо в село, беремо їх самий смачний хліб, можливо, піцу попробуємо знову. В общем, така реклама. Всі, хто буде в Бузівці, обов'язково заїжджайте, ми вам покажемо маршрути.